Всіх вітаємо! Е, кінець квітня. Нам пора в дорогу, бо річки вже нас чекають. На цей раз ми відправляємось по річці Стрипа, де проведемо похід другої категорії складності. Е, сьогодні похмура погода вранці, але це нам не заважає зібратися. І от зараз буде перша перешкода – мост, який дуже низенький. Але я думаю, що це не завадить нам гарно почати маршрут. І так, всі ми вас вітаємо!
Ввечері ми попали в файне місто Тернопіль.
Близько дванадцятої години ночі чекаємо машину.
Старенький «Жигуль» і наш мікроавтобус, який був два-три на всей Тернопіль.
Якось там вже дочекалися після другої, третьої спроби.
Ми так загрузили, що єлі виліз.
Їдемо на таксі. «Жигуль» старезний, неймовірно трясеться все. Чувак їде на кілометрів вісімдесят-дев'яносто по жахливій дорозі. Ну, це був просто атас.
Все було класно. Поїли ми, зібралися і тепер будемо покорювати нашу річку.
Хочу продемонструвати вам ідеальну байдарку. Просто
Значить, у вас менше всього речей. <laughs> Вас треба дозагрузити.
Я хочу вам представити не ідеальну байдарку.
Але повно речей.
А от покажемо, що керівник, яка керівника байдарка. О, найбільше, мабуть, везе з собою. Так, Вітя, Вітя, так, ні-ні-ні-ні, розвернула вас. Розвернула. Оксана, допомагай, відштовхніть від берега. Відштовхніть від берега. О, тепер от ви проходьте.
Правда, вода холодна, але треба було матросу пожертвувати ради команди.
На цій річці ми не були вже сім років. За цей час вона дуже сильно змінилася. Береги вкрилися густими чагарниками, поперек русла впало багато дерев, які доводилося долати різноманітними способами. Крім того, на річці вже багато років відсутні весняні паводки, які чистили русло, та й ще в цьому році через малу кількість дощів рівень води в річці опустився до мінімуму, тому завали зустрічалися постійно, які доводилося розчищати. І так, суботник. Розчищаємо річку.
Хотя, а где мы будем делать огонь?
Було дуже холодно, ми вирішили залишитися на місці і перечекати негоду. Ну що сказати, час покаже, чи було це вірне рішення і чи може нам не вистачить цього одного дня, щоб дійти туди, куди нам треба дійти. Побачимо.
Погода вчора була підходяща. Підходяща для того, щоб спати, їсти, але ні в якому разі з палатки не виходити.
Найтяжче було Євгену, який, знаходячись в голові групи, постійно доставав сокиру та розчищав нам шлях. Там камушки есть, но аккуратненько. Джерело біля каплички через посуху стало маловодним і витікає тепер тільки біля берега, а не біля каплички, як це було раніше. Наступне дерево ми вчилися перестрибувати на байдарці. Деяким це вдалося.
That feeling that's been gone. That feeling that's been gone for way too long. Remember when the music just felt so good?
Нашими вболівальниками при проходженні чагарників та завалів були місцеві тварини, які постійно спостерігали за нами.
Remember when the music just felt so good? I don't know where we went wrong. I don't know where we went wrong.
Деякі не витримували настільки велику увагу до нас.
And let the music take control. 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 Yeah. Yeah. And let the music take control. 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 Remember when the music just felt so good? Remember when the music just felt so good? I don't know where we went wrong. I don't know where we went wrong. And let the music take control. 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 And let the music take control.
And let the music take control. Control, control, control. Yeah.